Цей салат з копченою куркою – смачний та бюджетний варіант, який не поступається традиційному олів'є, ароматний, ситний та легкий у приготуванні. Нарізаємо кубиками двісті грамів копченої курки, сто п'ятдесят грамів вареної моркви, два яйця та двісті грамів маринованих огірків. Заправляємо трьома столовими ложками майонезу. Гарно все перемішуємо і подаємо на святковий стіл. Смачний простий салат з копченою куркою готовий. Всім смачного!